Користь регулярних медичних оглядів, профілактика захворювань та догляд за здоров'ям. Значення регулярних медоглядів. Пояснення, чому важливо проходити медичні огляди регулярно для вчасного виявлення захворювань та підтримки здоров'я. Рекомендації щодо медоглядів. Вказівки на те, як часто потрібно проходити медичні огляди в залежності від віку та стану здоров'я. Огляди для чоловіків та жінок. Вказівки на специфічні огляди та тести, які рекомендується проводити для підтримки здоров'я чоловіків і жінок. Виявлення ризикових факторів, розгляд можливих ризикових факторів захворювань та важливість їх виявлення під час медоглядів. Профілактичні заходи. Підказки щодо профілактичних заходів та змін у способі життя для збереження здоров'я після медогляду. Значення своєчасності. Підкреслення важливості вчасного звернення до лікаря при будь-яких симптомах або змінах у стані здоров'я. Зберігайте здоров'я та проходьте медичні огляди регулярно.